Всім привіт. Що? Приступаємо до стройки. Трошки є в нас болото. Зійшов трохи, вже морозів нема. Хотів зранку виходити, робити тут щось. Але не вийшов, був вітер такий крепкий, туди вилазити наверх, то трошки, ну, і зверху з вітром, то не дуже. Дуже сильно продуває. То думаю, коротше, вийду, що я? Думаю, лати. Лати попробую. Прибивати лати. Думаю, що почну тут. Лати ми позакидали. Вчора. Була вчора файна, гарна погода. Сонце світило, тепленько було. Тільки ото, що дрова були, доски лежали і були всі в льоді. Так як ось льод є, то їх поки ми подоставали, поки ми їх позакидали, вони були всі в льоді, я їх не розкидав, бо вони дуже були слизькі. Ну, на лату не можна було наступати ногою. І так я його ставив, накидали, типу, щоб воно там зверху висохло. То думаю прибивати. Так само треба буде лату нарізати такі по сантиметрів 15 кусочків. Так як вийшло, що лата 4,5 метри. Ось так не виходить, не хватає. Як сказати, строїмо ми не кожен рік. Можна було би, виходить, що просчитати, було б, виходить, крокву одну додати, було б вуше і вийшло би, що ну, прям стало би, попало б. А так виходить, якщо брати, одрізати ось такий кусок, він не підійде і не в кінці. Ну, коротше, виходить, що це будуть дрова. Це буде в грубу палити. То так виходить, що кусочки будемо відрізати. Ось так. І шурупами прикрутиться. Ну, я ще щільом його заторцую, бо воно як на пилорамі різалось вліво-вправо. Так само це стандарт 4,5 можна було і 6. 6 получалося, що та сама історія получалася. 6 було б тут десь, і так само було б воно висіло в воздусі. Тобто так, то так, що лізу наверх, одміраю, чуть-чуть розкладу, подивлюся, одміраю відстань, може ще ось так лежать тут. Я тут розклав. Думаю, що може треба ще докласти одну, щоб може було чуть вуше. А може ні. Зараз я побачу, вилізу, поміряю, бо так як латів сталося 15 штук, ще має бути тут такий окап. Але то не біда, якщо не буде хватати, ми подзвонимо, нам довезуть тих пару лат, щоб тут, коротше, не жадніти на лати, щоб не було дуже рідко.
То так, що погнали. З вас лайк, комент. А я лізу проміряти і будемо щось помаленьку робити. Погнали. Так, бам і зверху. Получається, що я тут міряв між латами 38 см. Я думаю, це буде хватати. Можна ще одну додати, получається, лату. Це десь буде, якщо ще одну лату додамо, це десь буде, певно, що з 25, ні, з 30. Ось так буде. Не знаю. Я думаю, що достатньо і цього. Напишіть в коментарі, чи буде ось така відстань. Тут буде бляха металічна. Я думаю, це буде достатньо хватати. Ото, що можна було б тільки зробити густіше, для того, щоб було ходити безпечніше, бо так, ну, висота достойна. З тої сторони там висота 6 метрів. Якщо до висоти лат 6 метрів донизу, то можна ще заспівати пісню, поки падати будеш. То так, що зараз вимірюю і будемо прибивати. Так, одну сторону проміряв. Думаю, оставлю, буде хватати 38. Не треба тут більше додати. Ось проміряв, виставив. Я думаю, буде добре. Посунув цю сторону. Проміряв зараз. Зараз помаленьку промірюю цю сторону. Промірюю. І я думаю, буде все добре. У мене ще запитували розміра. Получається 6,5 кроква. 6,5 на 18, платва 8 на 18. Ну і лата 10 на 3. 10 на 3 лата. І ось так. Довжина 6. 6, тут 4, 4,5 метри. Дуже, бо всі запитували, які розміра чого. Ось такі розміра. Тут, я думаю, буде добре.
То так, що одміраю зараз тут, одміраю тут. І буду бити. Ну, а тут, так як я казав, ось так як ви бачите, з пилорами криве. Поприбиваю так, щоб воно вже трималося. Ложу, виставляю ті лати туди, торцую пилкою, торцую, щоб було примерно якось тут рівненько, щоб. І потім кусочки відрізаю з-під низу на шурупи, прикручується і буде добре. Сильно не судіть, я думаю, якби ми строїли кожен рік щось, то ми просчитали би. А так, ми не строїмо кожен рік, то там, як сказати, будовою ми не займаємося, щоб просчитувати всі нюанси і все, що підходило, ну як на будові. Щоб нічого не було, ніяких лишніх остатків, ніяких клинків, не відрізалося, а все було якоби все без відходу. Ну і ми робимо все без відходу тут. Тільки, вийде, пару треба дві лати порізати на кусочки і попрокручувати. Ну, виходить, лишня робота. Дай би була б ще одну, додавали б крокву. Воно прям десь та кроква б було би вуше, вона прям десь стала так, як треба. Ну, а так ми просчитались, ну нічого, ми з цього вийдемо таким ходом. Так що печем, бо бачу, трохи хмара сунеться і вітерець дує холодком. Сніг передавало, то ще не ясно, аби я встиг то все, що зробити. Так що поперли. Так, секунда пройшла, вже промірано. Не? Бистренько прийшло. Бистро рахується. Дай би двоє були, але так. Всі бояться висоти. Велика висота. І всі висоти бояться вилізти. Дай би двоє були. Так би, виходить, один з тої сторони одмірає, я з тої сторони, і так пішли би. А так виходить, що вже я там, якщо велика косина, то вже виходить, що там я посовую, тут сходить. І ось так. Так добре, що я трохи розклав примірно вчора, і воно так добре. А там от розкинуть, і мені там буде погано, дуже погано, то по-любому. Так, перший цвах. Перший цвах, який тут зайшов в стройці. Ще цвахів не було. З краю, думаю, зразу давати два.
Два цвахи на підрив. І думаю, так, періодично десь по два. Де одного, де два. По-різному тако. Не знаю, чи через один, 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 два, два. Не знаю, бо як сказати, це бляха. А бляха буде триматися до лати. То я думаю, буде добре. Так. Секунда, ну не секунда, 10 секунд і все прибите. Так як ви бачите. Все. Ці лати всі прибиті. Що, можете порекомендувати, що, чи це лишня робота, якщо прибивати по два цвахи? Як я прибивав? Ну я так почав, але ну не знаю. 2, 1, 2, 1, 2, 1. Получається по краям, як можна так сказати, по краям лат. По 2 виходить. І посередині 2. Чи це лишні? Лишні розходи цвахів чи ні? Чи буде добре, думаю, по 2. Ну, з краю це по-любому треба 2. Посередині, скажіть. Так як буде тут зашиватись тут, там буде відкрите. А є таке, що вітер звідти, а є таке, що вітер звідти, то на підрив, не знаю. Можете написати в коментарі, чи це лишня чи не лишня робота. То так, то коротше, йду я певно, що по щіля. А ні, розкладаю зараз примірно на око, напроти. Кладу один на одну, перерізаю щільом, так як зразу дві, щоб вони підходили. І притулюю, і печем далі. Так що погнали. Ти зимові скати купи.
Так, попер. Що? Тут, як сказати, за пару секунд, як ви бачите, забив. Вже тут забито все. Зарізано. Щільом позарізав. Ну, вирівняв, бо воно було криво. Вліво, вправо. То тут же забиваю, ще тут осталося ось рад. Торцую щільом тут, забиваю те. І певно, що на сьогодні буде все, бо вечеріє, трошки вітерець такий прохладний тут сквозить. Не дуже, не дуже і тепло. Прохладно трохи. А так, то тут забив, тут а те вже робиться, те вже виріжеться там. Ну, з латів кусочки ті подорізаються туди, поприбиваються. І буде по латам, считай, все, тільки ото тут буде поприбивати. Ну і там цього зробити окапа ось тут. Тут я ще дві лати не прибивав, бо вони не торцовані ці є крокви не заторцовані. То й так, то так що добиваємо те все. І на тому буде все.
Так, торцанув. Зараз кручу тут. Кручу тут і все. На сьогодні буде все.
А що там ціна?
Так, все, друзі. На цьому сьогоднішньому дні закінчено. Так, малого я долатав до кінця, повирізував ці кусочки, ті, що тут поставив, все прибив, все до кучі збив, як має бути. Розкажу вам історію, як мій телефон впав, як я його чуть не побив. Лежить в мене телефон в кофті. Я б'ю цвяхи. Я десь присів, він виліз. Він мені звідси во летить, летить, б'ється в лату. І тут о десь тако, от звідси во, тако летить з висоти, б'ється в цю трубку легенько і ось там воно захромився в землю, у болото. Я думав, все, паста. Хотів виложити, забувся за нього. І ось так.
Дощ почався, мені вже слизько було, я вже думав кидати, але думаю, вже як почав, то думаю, не буду я вже лишати. Думаю, доб'ю. То ось так, цього малого всього, тільки останеться лати. Кусочки повирізати, лати поскручувати. Ну і там, на цьому великому. А так, прибите все, полатано. Можна сказати, на 80% зроблено. Ще чуть-чуть і все. І можна приступати до стін, там щось на стінах робити, так як будуть зашиватися, тут шити, щось придумувати. І ось так. То так що, друзі, що міг, те показав. Зараз, як сказати, як ви самі знаєте, не сезон робіт. Що роблю, то й показав вам, щоб ви бачили. Так як дощ іде, на завтра дощ передає, на завтра, завтра свято, завтра вже все, завтра тут нічого робитися не буде. Гупатись на все село. То так що. То всім дякую за підписку, за лайк, за комент, хто підтримує мій канал. Всім вам удачі і слава Україні!